Передує розіграшу ауту. Гурєєв через центр розіграв. Віталій Кузьмак пробиває з правої ноги, влучає м'яч у Гурєєв. Гурєєв у межах правил у нього відбирає суперник. Це Микита Семенов, а згодом він наткнувся на ще одного опонента, гравця у синій формі. І після того контакту вже пролунав, друзі, свисток рефа. Жовта картка показана п'ятнадцятому номеру Аврора Тім Руслану Горовому. Штрафний для Вікторії виконуватиме Микита Семенов. І перший, і другий фол для Аврори саме він заробив. Микита Семенов. Е, спро... Близька людина, скажімо так, цій команді, деяким гравцям. А тут чистий відбір, і Денис Штохрін може бути небезпечно. Гурєєв! Гурєєв! Романчук. Кацапенко. Гурєєв. Ледь не заволодів м'ячем. Кацапенко. Жуга. Аут. Розігрує Ілля через Олега Кацапенка. Той пробиває. М'яч летить на Рибак. Проти нього Дудар. М'яч у грі. Простріл. Простріл Артура точне. Олійник в один дотик. Лисюк, Лисюк прибирав. Гурєєв на Дениса і низом Горовий. Повз опонента Кірпань зустрів, але Кузьмак залишався з м'ячем у Кірпаня. Вийшов Лисюк і допоміг універсалам відзахищатися на хорошій швидкості. Кузьмак, він прострілює на... І розпочнеться заключна хвилина першого тайму.
Дальності.
Пробиває Нечай, Бендюженко фіксує у руках. Апеляції Вікторії. Реф мовчить, два в один у Аврори. І тут уже, і тут уже виконуватиме штрафний.
Дійсно.
Під час перегляду відеоповтору рефи вгледіли, що там не точка, там штрафний. Кузьмак виконує. Кузьмак влучає в суперника.
Сандера.
Кименко теж несхвально оцінив Дію Дениса Штогріна в швидку атаку і спробувати забити. Рибак. Черговий удар. Кута пробивав влучив м'ячу ближню стійку проти Артура Остапчука. Чисто. Ось і вона, швидка атака від Вікторії. Зустрічна! Гол забиває Ілля Джуган! Гол забиває Ілля Джуган. П'ята хвилина другого тайму. Від стійки верхньої. Це дальня дев'ять. І це один нуль. І Вікторія веде. І Вікторія веде. Якщо до... Яскравий, яскравий епітет. Давайте, давайте поки все ще притримаємо його здорово! Кузьмак! Бендюженко на виході. Пряма червона. Пряма червона картка. Оце так пішли події. Оце так пішли події із штрафний. І Денис Штогрін з лівої. Удар! Семенов! Грає на вилучення Бендюженка. Наскільки це грає на користь Аврорі? Та на всі двісті відсотків. І ось Аврора рахунок уже зрівнює. Сьома хвилина другого тайму, ми маємо один один. Підопічні Євгена Задорожного. один один. По сигналу Телятник і Дудар біля м'яча. Телятник робить забігання. Олександр Дудар. Він виконує цей штрафний і влучає у Штогріну. Дудар забезпечує продовження. Вийшов Лисюк. Олійник повз Андрія. Але м'яч за боковою Костушевич через Гурєєва. Арсеній б'є. Перед собою Семенов випередив свого візаві. Арсеній Гурєєв. Центром. Семенов вийшов, Семенов низом, Кацапенко. Вболівати за той колектив, є, який ви підтримуєте у цій парі. чотирнадцята хвилина другого тайму, рахунок нічийний. Гурєєв і м'яч у сітці Арсеній Гурєєв. два один на користь Аврора Тім. два один ведуть номінальні господарі. Вони по ходу другого тайму роблять камбек і вже лідирують. Лисюк. Костушевич. Костушевич! Вантажив небезпечно. Джуган праворуч. Вікторія чи відповість? Лише вдвох вони на чужій половині. Але і... Але і... Горовий зачепився. Гурєєв. Горовий і Гурєєв. Горовий. Рикошет був.
Семенов. Простріл. Спробує у порожні. Рус... Е... Не влучив зараз. Аврора. П'ятий фол пішов. двадцять дві секунди чисто часу грати. Ще Лисюк забирає. Андрій може забити. Андрій Лисюк. Андрій Лисюк забиває. Рахунок стає три один. І капітан, голкіпер Аврори. три один. Аврора знімає питання стосовно переможця в цій парі, забиваючи втретє зусиллями свого голкіпера. три один. І зараз пролунає фінальний свисток. Тож за підсумком цієї гри Аврора наздожене Салютем, матиме двадцять дев'ять очок. І якщо харків'яни завтра не наберуть залікових балів у